Будь ласка, Леонід Стефанишин, після матчу коментар.
Дуже важко щось говорити після такого матчу. Почну, як завжди. Слава Богу, я християнин, я оптиміст. Ніколи духом головне не падати, всі живі, всі здорові. Принаймні в нас, ми без травм. Хочу подякувати нашим вболівальникам, ви є і тут. Дуже приємно грати, навіть коли ти програєш 20 очок, а за тебе вболівають і, знаєте, ну, воно ще більше хочеться виграти, тому ще більше відчуваю зараз сорому за таку гру і від всієї команди прошу вибачення. І я прикладу максимум зусиль, щоб таких матчів більше не було, щоб ми вас тільки радували на домашньому майданчику. По самій грі я нічого не можу сказати, ми самі не розуміємо, як так, готували одне, грали зовсім інше. Тренер, може, більше по цьому скаже. Єдине, що дасть Бог, щоб ми наступні ігри грали краще. Я думаю, так і буде.
Знову програли підбір, Леонід, як виправляти цю ситуацію? Взагалі, як ти вважаєш?
Як боротись? Сьогодні ми грали дуже м'яко, дуже. Тренер про це сказав, і в дійсності не тільки великі, а вся команда якось, не знаю, чим це спровоковано. І кажу, треба аналізувати. Ну, кожен сам за себе має думати. Можна говорити команда, щось таке, але кожен десь щось трошки не добіг, трошки не дострибнув. Тому кожен мусить залізти сам в себе, подивитися, що він робив не так, переглянути цю гру. Нічого тут нема такого, і зробити правильні висновки, і в дійсності не давати підбирати. Це дуже важливо. Ну, але ми не тільки за підбирання програли. Шкода.
Запитання. Леонід будуть? Дякую.
Дякую.
Ваш коментар після матчу.
Ну, комментировать особо нечего. Мы всегда славились командой, которая бьется, защищается, не опускает руки. Сегодня не было ни команды, ни игры, ни защиты, ни нападения. Провалили по двум компонентам полностью и защиту, и нападение. Ответственность за это поражение я беру на себя, ребята. Тут, наверное, я что-то не доработал и не так настроил их на сегодняшнюю игру. Сегодня мы практически играли только одну четверть, это третью четверть, где команда была более-менее похожа на себя. Объяснения только одни, что значит, наверное, что-то я не так сделал сегодня.
Запитання є? Тренер? Нема.
Спасибо.